Коли відбувається процес того, що сімейна пара хоче штучно використати дитину для того, щоб чоловік, наприклад, отримав відстрочку від мобілізації, треба пам'ятати не лише про ситуацію, а про її наслідки. В мене практика була, коли телефонували колеги і розповідали, що робити, коли така дитина залишилася фактично без батьківського піклування на території іншої країни, коли батько позбавив матері батьківських прав, виїхав з дитиною за кордон, мати виїхала за кордон також. Вони фактично проживали однією сім'єю, але батько, в нього відбувся сердечний напад. І дитина фактично юридично залишилася без мами, оскільки мама була позбавлена батьківських прав. І потрібно було шукати родичів через консульські установи, через зв'язок з представниками, родичами, які перебувають на території України, або ті повернулися туди, там, в європейську країну, для того, щоб встановити опіку над дитиною згідно європейських законів. Цей процес відбувався чуть-чуть більше 6 місяців. Але весь цей час ця дитина при фізично наявній матері, яка юридично не була мамою, при родичах близьких перебувала в прийомній родині, допоки вирішувалася її справа в судовому процесі. Ось конкретний приклад. Тобто, коли людина хоче щось робити для себе, вона має пам'ятати, що може бути наслідок, який призведе до трагічних подій в розрізі долі дитини.